Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народний депутат полковник С Б У Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік має бути від двадцяти до п'ятдесяти років, щоб бійці мали змогу ефективно виконувати завдання. Чи я депутат, чи військовий, у мене на першому місці національні інтереси. У нас справді є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, досить вікова. Я сам в армії сімнадцяти років, скажу так, ми не говоримо про вісімнадцять, але я вважаю, що у нас має бути призовний вік від двадцяти років до п'ятдесяти, сказав Костенко в інтерв'ю «Українській правді». На його думку, всі, хто старші, можуть мобілізуватися за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, це має бути віковий діапазон двадцять-п'ятдесят років, наголосив Костенко. Часто в нас буває таке, що Т Ц К женуться за цифрами. Тобі сказали десять має бути в день, ти пішов, наловив і відправив їх у навчальний центр. А в результаті той наркоман, той хворий, в того якісь інші проблеми. Ці люди приходять у навчальний центр, а потім приїжджають люди з військових частин, просто їх не беруть, заявив Костенко. Він підкреслив, що потім ці мобілізовані сидять у цих навчальних центрах, отримують заробітну плату, а звільнити їх не можна. І таким чином виходить, що у нас наче армія збільшується, а якості особового складу немає.